Добрий день! З вами Справжні моменти життя. Сьогодні ми знаходимося в Варшаві. Проїжджали ось дорогою. Дивимося, тут площадка є автомобільна. Вирішили зайти, подивитися, що тут є, і вам показати. Це без ціни стоїть автомобільчик Hyundai і тридцять. Немає ціни на ньому. Так, дивимося. Hyundai і тридцять. Ще один. п'ятнадцятого року випуску. Так. двісті тисяч пробігу. Бензин один і шість. тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Отака машинка в нас. Коробка у нас тут механіка. Є екранчик. Машина відкрита. А, отака всередині вона. Іди зніми всередині. В гарному вигляді машина. Ось має такий вигляд всередині. Сидіння в доброму стані. Руль також. Так. Підемо рядом, подивимося, що тут у нас за автомобіль. Це в нас Kia Ceed. чотирнадцятий рік випуску. сто шістдесят тисяч пробігу. Так. І ціна тридцять три дев'ятсот. Так же само, як і на цій. тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Має таку. Так. А це у нас Opel Корса. п'ятнадцятий рік випуску, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, бензин один і чотири і коштує вона двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механіка. Такий маємо автомобільчик. Так, а це в нас що відкрито? Провітрюється, навірно, чи хлопці порядок тут наводять. Зараз глянемо, що це за машина. Kia. Всередині чистенько, сидіння всі чисті. Спереді також сидіння в доброму стані. Механічна коробка передач. Так, а ціни на неї немає. Мабуть, тільки пригнали, готовлять її. Так, а це в нас Peugeot дві тисячі вісім. І ціна також тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. А, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензиновий двигун. Механічна коробка передач. Машина закрита. Мультимедіа має машинки. Ну, такий автомобільчик у нас маємо тут на цій площадочці. Наступна у нас машинка стоїть Kia. Kia Getz.
Kia Ceed,
Так, сусід
мабуть, да.
на механіки.
З резервації, а хтось зарезервував її вже.
Екранчика немає.
Ось яка машина.
Так, одинадцятого року випуску, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензиновий двигун і ціна його сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Це, считай, вісімнадцять тисяч ділимо на чотири, получається чотири з половиною тисячі доларів.
Ось така машинка маємо. А це Mazda три, ось рядом стоїть. Двохлітровий бензиновий двигун п'ятнадцятого року випуску. Пробіг на ній маємо двісті сорок тисяч кілометрів. І коштує вона тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Отак машинка виглядає із середини. Сидіння в доброму стані, мультимедіа, коробка передач, механіка. Рядом у нас Nissan Жук. Nissan Жук в червоному кольорі. Резина хороша. Механічна коробка передач.
Також зарезервована резервація.
Та ні, то просто вони перевертають, якщо, якщо треба їм її зарезервувати, перевернули ту табличку. Якщо, якщо з цієї сторони написано резервіровано, значить тоді вона зарезервірована.
А, можливо, да. Угу, я зрозуміла.
А зараз ні. Так, Nissan Жук. Дивимося. дві тисячі одинадцятого року. Пробіг сто дев'яносто тисяч. один і шість бензиновий двигун. І коштує вона двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. двадцять вісім тисяч злотих ділимо на чотири, це виходить вісім тисяч доларів.
Та ні, вісім на чотири тридцять два.
Маємо. А, тоді сім тисяч, сім тисяч доларів. Оце такий автомобільчик маємо за такі гроші. Рядом знаходиться Volkswagen Tiguan. Повнопривідний автомобіль чотири на чотири, тринадцятий рік випуску. Пробіг двісті три тисячі кілометрів, двохлітровий мотор і коштує дизельний мотор і коштує сорок одну тисячу злотих. Це десять тисяч, трошки більше десяти тисяч доларів. На механіки даний двигун, на повному приводі автомобіль.
А це в нас зелененька Opel Astra. Opel Astra. Це вже в новому вона кузові. Турбо двигун знаходиться. Так. І це в нас шістнадцятий рік випуску, маємо сто шістдесят тисяч пробіга. один і чотири бензиновий двигун, тридцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Так. Маємо мультимедіа всередині. Так. Що тут у нас коробка, яка передач? Не, не зрозуміло, яка коробка передач. Так. Рядом у нас знаходиться автомобіль Ford Focus. п'ятнадцятий рік випуску, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун. І коштує такий автомобіль тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Це вісім з половиною тисяч доларів буде. От машинка в непоганому стані. Так, правда, на механічній коробці передач. Машинка закрита, має мультимедіа. І такий длинний універсал. Рядом стоїть Peugeot три тисячі вісім. Peugeot три тисячі вісім. Механічна коробка передач. Сидіння в хорошому стані, відмінному. Так, і подивимося, що в нас тут на В об'яві написано. Так, дві тисячі тринадцятий рік, пробіг двісті тридцять тисяч, двохлітровий дизельний двигун, двадцять сім тисяч сімсот коштує. А це в нас Opel Astra, дванадцятий рік випуску, сто сімнадцять тисяч пробігу, бензиновий двигун один і шість і коштує вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Механічна коробка передач, сидіння в доброму стані, машинка начищена. І таким маємо універсал Opel. Так. А це в нас Ford Fiesta сімнадцятого року випуску, пробіг сто тисяч, двигун бензиновий один і шість літра. І коштує така машинка сорок вісім тисяч злотих. Невеличка машинка на механіки. Чистенька, уютна, сидіння хороші, машина закрита. Правда, вона невеличка машинка така. Та ви знаєте, що таке такі фордики, форд.
Зато поруч ось велика.
А поруч, да, а поруч це Ford S-Max.
Також Форд.
Це велика машина. Так, відкрита машина. Начищено скрізь все. Красиво, невеличкий мультимедіа. Так. Автоматична коробка передач.
Що тут у нас на рекламному щиті нарисовано, написано? Ford S-Max, дві тисячі одинадцятий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробіга, бензиновий двохлітровий двигун, і коштує вона тридцять дві тисячі злотих. Це вісім тисяч доларів. Така велика машина от, коштує таку ціну. Так. Це у нас їхній, мабуть, автомобіль, на якому вони перевозять автомобіль, легкові машинки. Ну, на ньому нема ніяких цін. Це теж машина повністю відкрита, всі двері, провітрюється. От. Механічна коробка передач. Це Opel у нас. Opel Astra. Подивимося, що вони тут нам за неї пропонують. Які його технічні характеристики. Значить так, Opel Astra, шістнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, бензиновий двигун один і чотири, коштує тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Це в нас дев'ять тисяч доларів. Отакий Opel тут продається. Так. За нього стоїть Audi к'ю п'ять. Пробіг у неї двісті п'ятдесят вісім тисяч, дванадцятого року випуску, повний привід, двохлітровий дизельний двигун. І коштує така машина п'ятдесят одну тисячу злотих. Коробка механіка. Великий такий автомобіль. Ззаді такого місця скільки. Ось така машина продається на площадці біля Варшави.
Так, рядом стоїть Mitsubishi Outlander, якщо я не помиляюся. Також механіка, чотири стеклоподъемника маємо, хороше сидіння, механічна коробка передач, п'ятиступка. Так, і подивимося, що тут у нас нарисовано. Значить так, Mitsubishi Outlander, одинадцятий рік, пробіг сто вісімдесят тисяч, бензиновий двохлітровий двигун, і коштує ця машина тридцять п'ять тисяч дев'ятсот, тридцять шість тисяч. Це у нас дев'ять тисяч доларів. Так. Рядом стоїть у нас Mazda S X три сімнадцятого року випуску, вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, і коштує ця машина шістдесят сім тисяч п'ятсот злотих. На механічній коробці передач. Так, шестиступенева коробка передач. От. Вот такая Mazda маємо. Так. Ось впереді стоїть Hyundai і двадцять. Симпатична машинка червоного кольору. На механіки. Красиві сидіння. п'ятнадцятого году випуску даний автомобіль. сто сімдесят тисяч пробігу. Двигун один і два бензин. І коштує двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих.
Рядом у нас стоїть Audi A три дванадцятого року випуску, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун, коштує тридцять одну тисячу злотих. Механічна коробка передач, шестиступенева, шість, ні, п'ятиступка. Ось такий автомобіль маємо. А ще Toyota у нас. А це резервація. Резервірована Toyota на резервації. Це у нас Toyota, якщо я не помиляюсь, Avensis. Зараз зайдемо ззаду, подивимося.
Ауріс. Toyota Ауріс.
Ні, це, це Auris.
Вон.
Toyota Auris. От.
Вон табличка ця висить.
Toyota Auris.
Вон така довга Ауріс, да?
Ну, це така
Така довга універсал якийсь. Гібрид.
гібридний автомобіль. Так, зараз почитаємо. п'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят тисяч пробігу, один і вісім бензиновий двигун, ну, гібридна. І коштує вона сорок п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Гібрид на автоматі він завжди в основному. Такі машини використовуються в Польщі багато під таксі. Це у нас Kia, Kia V.
Венго. Венга.
п'ятнадцятий рік випуску, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, дизельний двигун один і шість і коштує тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механічна коробка передач. Це в нас Kia Sportage, сімнадцятий рік випуску, один і шість бензиновий двигун, сто тридцять тисяч пробігу і ціна її шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих.
Наступна машинка у нас Renault Clio в білому кольорі. Механічна коробка передач. дві тисячі дев'ятий год. Рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, бензиновий двигун один і два літра. І коштує вона чотирнадцять тисяч, тринадцять тисяч дев'ятсот злотих. Це десь приблизно три тисячі, три з половиною тисячі доларів. І ще отакий є Фіат. <clears throat> На дві двері. Такий, що кататися по городу дівчатам. Фіат п'ятсот шістнадцятого року випуску. Пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Бензиновий двигун один і дві десятих літра. І коштує тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ось така невеличка площадка тут. От. Автомобілі, як на мене, в непоганому стані, всі підготовлені. От. Всі почищені. Ну, на цьому будемо казати вам до побачення. Всього доброго.